Як лікарю-стоматологу офіційно працевлаштуватися в Україні? Є два законні варіанти. Перший – це трудовий договір. Це класика, лікар-стоматолог є найманим працівником або у приватній, чи державній, або комунальній клініці. Він працює за графіком, має лікарняні та відпустку. Лікар не отримує ліцензію, а ліцензію отримує безпосередньо медичний заклад, в якому він працює, і всю документацію оформлює саме роботодавець. Другий варіант – це ФОП, фізична особа-підприємець. Тут лікар-стоматолог вже здійснює свою діяльність самостійно, і для того, щоб її здійснювати, він повинен отримати медичну ліцензію. Всю документацію він веде самостійно, сплачує всі податки теж самостійно і всю документацію оформлює теж сам. Може працювати напряму з пацієнтами або надавати послуги медичним закладам як підрядник. А як же цивільно-правовий договір без ФОП? Ні, в даному випадку це робити не можна, оскільки діючим законодавством заборонено. Лікар-стоматолог може здійснювати свою діяльність як найманий працівник або як ФОП з наявною ліцензією. А хто і як платить податки, розповім вам в наступному відео.